Але щось ми все їдемо і не доїдемо ніяк. Де то воно скоро десь має бути. Ти дивись, ну хмари трохи є. Тут головне. Ні, ну як дощ, кажу доща, як хмар нема, то в принципі більш-менш нормально, тепло. А як тільки хмари, то сразу дубак. Їхали, ресторан бачу, паті-бар бачу, не бачу цього басейну. Тихо, десь парканутись. Бляха, зимно, занесло холодком, виходь. І що? Шукай басейн. Ага, весілля, нам на весілля не треба. Ну відразу видно, дитині не то цікаво. Ходи. Злазь, пішли. Ну тоді ми не за тим прийшли. <laughs> Щоб ти лазила тут. Злазь, ходи. Не знаю, ми щось не туди зайшли, коротше. Але якщо...
О, там якась доріжка.
О, сонце. Але якщо може цей не видно басейн, то може він критий. Та ні, от туди вийдемо. Іди дивись.
Я нас вивела.
Ага. Боже, вітер капець. А, то ресторан по ту сторону, а басейн типу по ту сторону.
Басейн.
Вважай, бо тут машини можуть їхати.
Ми туди зайшли.
Ми щось не туди заїхали. <laughs> Нам треба було прямо. Ой, ну то непогано, але що? Зимно, блін. У нас тут обзор локацій.
Лежаки в воді.
Ага. Лежаки у воді. Ну тут водичка, ну теж десь така. Плюс-мінус 23.
Лежаки в воді.
Я бачу, лежаки в воді прикольно, але погода, звісно,
Дуже прикольно.
рідкость. Вітер, дивись, який вітер сильний. І що, Діан, та ми задубіємо.
Тут ще три басейни.
О, дивись, є ще й дитячі. Ну та, є ще дитячий басейн.
Там цей О, а тут тепло?
Ну та, тут, до речі, є десь так 28, як вона казала.
А ну це 15. Це напевно Ого!
То може якийсь джакузі чи що то таке. Ой, зараз ще впаду в воду. Ну тут теж десь так 28. Найхолодніший там той басейн більший.
Можемо і на цих двох плавати.
Ой.
Тут достатньо теж місця. А ще можемо йти туди лежати на лежаках у воді. Ці всі басейни будуть наші.
Діана, тут навіть закутка якогось такого від вітру, хіба там в кутку сидіти. Не знаю.
А от тут на сонці лежаки.
Ну, знов хмари, то є, то нема, то є, то нема. Ну, в принципі, якби от не вітер, воно все класно, тільки вітер дуже холодний. Бо хмари то таке.
Будь ласка, давай, тут є лежаки у воді, а ще три басейни.
<laughs>
А ще там,
Ян, ти вже трусишся від холоду.
Ні. А ще там є лазанка.
Лазанка то там ні.
А ще є бар.
Бар.
Щоб ти мені купив піцу.
Тут піц нема, в барі тільки напої. Зимно капець. Я не знаю. Тут вітер Капець.
Я знаю, давай. Сюди будемо йти лежати на лежаках у воді, а там будемо плавати.
Та ми Плавати. Та ти зараз зайдеш в воду, вийдеш, тебе вітром як обдує, ти як офігієш, скажеш, валим додому. О, а ну чекай.
Ні, я перебіжу. О, сонце.
Сонце. Ну то сонце то є, то нема. Чекай, я хочу подивитися, чи той лежачок він цей. Чи він заслоняє. Ну, блін, якраз ноги не заслоняє. А в мене якраз згорівші ноги.
Ну, мені підходить, я коротка, мені не дуже довга, маю на увазі. Мені підійде.
Ладно, боже, чекай.
Давай.
А, ага, я понял. Тут тільки мені, так? Є? Ага, добре. Ти їдеш додому, <laughs>
Ей.
Добре, дякую. Ну що ти тішишся, тобі не дали тої штуки.
Я зараз заберу.
Діана, але як ми померзнемо, я тебе приб'ю.
Там джакузі є, ну
Ну, джакузі, хіба будемо грітись в джакузі? Та що ти тішишся? То, що я тобі пообіцяв тебе відвезти, я ж не знав, що тут дубак буде.
А ще потім підемо в кафешку на піцу.
Та яку кафешку, то бар, там бухло наливають. Я за рулем, ти дитина.
Ну, не бар, отут є ресторан.
Та звичайно. Ще будемо в ресторані.
Піца!